Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі браті і сестри! В сьогоднішній день хочу звернути на одне досить актуальне питання. Відносно того, що в даний час дуже багато почали виготовляти різних свічок у вигляді ангелів, різних святих, вставляючи їм гніт прямо на голові. Як ви до цього ставитеся? Для мене, як священника, це жахливо. Жахливо тому, що ми, християни, повинні шанувати наших християнських святих. Як ви можете собі уявити цю картину, коли ви, християнин, запалюєте свічку у вигляді ангела і спостерігаєте за тим, як згорає лик святого ангела, як згорає його голова, обличчя, очі, крила? Це якийсь сатанинський обряд. Я, як священник, не можу зрозуміти, для чого і хто виготовляє такі свічки, щоби християни з шанувальників святих і святих ангелів стали сатанистами. Християни, схаменіться. Якщо у ваших руках є така свічка, нехай вона не, ваша рука не підніметься для того, щоб запалити цей гніт, тому що, роблячи таке, ми стаємо богозневажниками і зневажниками святині. Наші прадіди, діди і бабці завжди запалювали свічку перед іконою, але ніколи вони не могли собі уявити, щоби святий чи ікона згорали від полум'я цієї свічки. Тому також звертаюся і до виробників таких свічок. Перед тим, як виготовляти таку свічку, подумайте. Подумайте, для чого вона, що з нею повинні зробити ті, хто її придбає. І освячуючи і запалюючи таку свічку, і спостерігаючи, як згорає обличчя, голова святого ангела чи святого, ви стаєте богозневажниками. Схаменіться, люди, бо горе вам буде.